Три виставкові зали має музей війни, який відкрили 1 жовтня в Мукачівському замку. Тут фотографії військових, амуніція, спорядження, прапори тощо. На стінах кожної зали малюнки. Це роботи військовослужбовця Мукачівського прикордонного загону Ярослава Романюка.
Я є автором стінописів музею війни. Ну, всі стінописи, які є в музеї, всі були створені, перед тим зроблені були ескізи. Вони є автентичні, зроблені за десь період 3-4 місяці. Сама поверхня, вона є вапняною. Я трошечки переживав в тому плані, чи вони будуть довговічні. Але знайшли хорошу фарбу таку чеську, вона досить міцна і, відповідно, можна було їх писати.
Перша зала належить 27-му Мукачівському прикордонному загону. Ця сама велика зала поділена на дві частини. Одна частина присвячена 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, інша частина присвячена 3-й окремій штурмовій бригаді. І сама крайня зала – це зала пам'яті полеглим героям.
Фотографії військовослужбовців, а також речі та спорядження захисників Мукачівського прикордонного загону розмістили у першій залі музею війни. Є тут портрет і сина Надії Піхури Дмитра Шепелева.
Він воював із травня місяця. Багато боїв пройшов таких, що казав, що мамочко, все зі мною буде добре. Їхав на останню позицію, коли мені подзвонив. Каже, все буде, мам, добре. І останні слова його: мамочко, тебе дуже-дуже люблю. Це були останні слова. Казав, все, бо ти молишся за мене. Я кажу, не такі пройшов бої. Каже, через тиждень побачимося, я тобі, кажу, все розкажу. Каже, зараз я не можу. А через тиждень його вже привезли.
Я особисто був з цими хлопцями, то я їх знаю, більшість з цих. Я маю на увазі прикордонників, з якими ми виконували бойові завдання також на Сході. Ну, це дуже вдало зробили, щоб сім'ї могли прийти в будь-який час, подивитись, вшанувати як своїх рідних, так і інших.
А є тут речі, які ви давали свої, чи такого нема?
Ну, хлопців є. А наші речі, є експонати. Тут я не буду показувати, є багато експонатів, які ми також звідти привезли, щоб наповнити ці експозиції.
Це особисто тих прикордонників, які приймали участь у боях в самих жарких точках на сході нашої країни. Тут вшановується пам'ять 21 прикордонника.
А це експонати, які надали військові 3-ї окремої штурмової бригади.
Тут здебільшого все з Харківщини.
От, або передано безпосередньо із позицій, або знайдене на місцях, в яких велися бойові дії під час деокупації Ізюмщини. Група гуманітарної підготовки та інформаційного забезпечення або хорунжа служба 3-ї окремої штурмової бригади станом на зараз, завдяки нашому побратиму, поповнили фонди 45 музеїв вже експонатами з війни. Так, по всій Україні, починаючи від маленьких регіональних, закінчуючи музеями, які мають статус національних.
У крайній залі розмістили також шеврони військових.
Що стосується шевронів, що стосується артефактів, в цьому музею це шлях довжиною в 7 років. Від маленької кімнати АТО 20 квадратів до повноцінного музею, гідного пам'яті нашим полеглим героям і шани нашим живим, хто нас боронить, хто боронить нашу землю.
Хто вам приносив всі ці речі?
Бували навіть такі випадки, що просто гості військові, які відвідували музей, знімали, залишали на пам'ять. Багато хлопців-побратимів, багато друзів, хто воює. І оце все, ці всі шеврони я докупи по одному, по два, по одному.
А скільки десь їх є, чи не знаю?
Я теж не рахував.
З самого початку це було створення експозиції АТО. Воно було розміщено в маленькому залі, там трошки більше ніж 20 квадратних метрів. Тоді тільки розпочиналася робота по збиранню експозиції, експонатів. І на сьогоднішній день ми відкрили вже повноцінний музей. Він складається з трьох великих залів. Тут площа понад 150 квадратних метрів. Ну, насправді, саме над цією кімнатою, саме над цими експонатами, над цими світлинами працювалося приблизно рік. Тому що деякі речі ми мали, а більше половини це треба було все зробити. Всі світлини зараз зроблені по-новому, всі таблички і багато речей, це все нове.
За словами Михайла Белеканича, експонати для музею війни приносили військові, родичі загиблих захисників, а також представники бригад, підрозділів тощо. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.